Насамперед, також складається впродовж трьох останніх, напевно, місяців, що звертаємо увагу на Бахмут, проте на цей раз без такого, ну, без великої такої тривоги, тому що справді тут оптимізм, який вселяють наші бійці, він є надзвичайно, надзвичайно великим. Всі говорять, що навіть Пригожин, уже ватажок вагнерів, до якого дозвонилися російські журналісти, сказав, що оточення Бахмута і не чекайте, що воно буде найближчим часом. Проте, Олександре, є така історія, про яку пишуть західні аналітики, говорять, що, мовляв, наші західні партнери стимулюють і спонукають Україну все ж таки виходити із Бахмута, тому що надто сильно тут виснажуються наші війська. Проте є і інші думки, які навпаки говорять, що ось це стримування, яке відбувається там, воно допомагає підготовці нашого контрнаступу. А ви якої думки більше схильні притримуватися? Що ми виснажуємося, і чи справді ми там сильно так виснажуємося, чи ми стримуємо, сковуємо достатні сили росіян і навпаки покращуємо свої позиції перед контрнаступом?
Ну, звичайно, що ми теж, на жаль, несемо втрати, це зрозуміло. І триває війна, йдуть важкі бої. Але якщо ми подивимося на втрати росіян, вони є більшими. Це перший момент. Друге, ми дійсно виконуємо, наші війська виконують колосально героїчну задачу на цьому напрямку, виснажуючи і знекровлюючи противника. Ну, така війна там на Сході, вона триває, ну, практично від початку повномасштабного вторгнення, який би напрямок не був. Ця стратегія, вона не змінюється, в принципі, бо Росія наступає там потужно, ми це проговорювали не раз. Чому? Тому що логістика в них більш-менш дозволяє їм це там робити, плюс в завдання ж уже неодноразово звучали, що треба Донецьку область захопити, і неодноразово, ми знаємо, дедлайни озвучувались і нашою розвідкою, там, і іншими джерелами, тобто це зрозуміло. А з іншого боку, якщо ми говоримо зараз про Бахмут і про питання відходу звідти, я думаю, моя думка, я її озвучував, що поки є можливості наносити серйозні ураження противнику і проводити його виснаження, це можна робити і потрібно, але як тільки може з'являтися загроза оточення або загроза, ну, підходу великих сил ворога, з якими ми не можемо зараз впоратися там, то за цих обставин, можливо, звичайно, доцільно буде і відходити. Тобто це залежить від розвитку ситуації. Я не бачу, розумієте, я не прихильник, і я це говорив під час ситуації з Соледаром. Абсолютно, я відкрито теж це говорив, що я не прихильник того, щоб ми кожен населений пункт, великий чи малий, перетворювали в Сталінградську битву. Ну, тобто, розумієте, що там бої за кожен останній будинок, за кожну останню стіну там над високою ціною. Все ж таки логіка наших партнерів в цьому, вона, знаєте, теж як на шальках терезів. Одні кажуть, що так давайте відведіть війська на більш захищені позиції і далі продовжуйте опір, і готуйтеся до контрнаступу. А інші кажуть, почекайте, потрібно зробити, і ми з вами це проговорювали, за аналогією, за прикладом Сєвєродонецька і Лисичанська. Ми про це не один раз говорили. Ті ж самі приклади, коли був великий наступ російських військ, атаки посилювалися, і на Сході було дуже гаряче, тоді це травень-червень 2022 року, і здавалося, що ворог може набрати досить такі швидкі темпи і здійснити цей прорив. А я хочу нагадати, що тоді на півночі Донеччини ситуація складалась гірше, ніж є зараз, тому що противник ішов на Лиман, підходив до Слов'янська, з Ізюму був наступ, підходи і так далі, там Барвінкове. Тобто ситуація була навіть загрозливіша. Але тоді Сєвєродонецьк і Лисичанськ вони дійсно виснажили, вони збили швидкий темп ворога, і Росія призупинила великі масштабні атаки. Зараз ми можемо побачити, що на сьогоднішній день, попри величезні атаки, попри великі сили, які кидає Росія, уже не один місяць там, вони можуть собі в актив додати тільки тактичний успіх в Соледарі і в околицях, і в деяких околицях Бахмута. Ну, ось така ситуація, яка там є. Тобто фронт не луснув в повному сенсі цього слова, лінія оборони теж тримається. Але, знову ж таки, потрібно уважно стежити для того, щоб якщо раптом складуться якісь не дуже сприятливі умови для наших військ, там, звичайно, відходити на інші позиції.
Друзі, нагадую, що ви можете писати свої запитання в чаті до цієї трансляції. Я, як модератор, буду їх переадресовувати до Олександра. Ну, а ми ж продовжуємо. Адже, Олександре, от буквально свіжі повідомлення так від наших захисників у районі Красної Гори, Парасковіївки. Ось ці два населені пункти на півночі Бахмута, які числяться саме Парасковіївка з сірою зоною на карті Deep State, Красна Гора червоним кольором. І взагалі бачимо, що розвиток невеликий, але розвиток пішов, так би мовити, напрямку Залізнянського у росіян в цій зоні по трасі з Бахмута до Слов'янська. Втім, такі бійці, наприклад, як Мадяр, якого ми всі слухаємо, бачимо, знаємо, чуємо, який звітує по ситуації на півночі Бахмута, каже, що все не так однозначно на цих позиціях під Красною Горою, де фотографувалися вагнерівці і тому подібне, що навіть коли росіяни Протискаються на цих позиціях. Це ж уже не ті ув'язнені зеки-вагнерівці, які байдуже перли під артилерію і закріплювалися там. Зараз там більше вже з'являється повідомлення, що російські ВДВшники працюють більшою кількістю, ну і вони не такі смертники, як зеки. Відтак, якщо не виходить закріпитися під щільним вогнем, вони відступають, їх вибивають з цих позицій наші захисники. Тобто, я так розумію, що по Красній Горі, як вони кажуть, не все так однозначно. Ну, це росіяни кажуть, не все так однозначно, постійно вони цей аргумент використовують. Та й загалом, зі зменшенням цього живого щита, на який Росія зараз вже не може розраховувати, виглядає так, що Бахмут, можливо, навіть вдасться і втримати.
Ну, це, знову ж таки, розумієте, все буде залежати від розвитку ситуації. Звичайно, що, можливо, вдасться і втримати. Тобто, і ніхто ж не каже, що ми його хочемо обов'язково залишити. Ми не хочемо жодний пункт залишати, і ми не хотіли б, щоб ворог руйнував жоден населений пункт український, це зрозуміло. Але ситуація так складається. І просто, розумієте, до чого ми повинні? Ми повинні бути готові до того, що відступ на якійсь ділянці, коли це потрібно стратегічно з метою розвитку ситуації в майбутньому, з метою збереження військ, з метою проведення атак в майбутньому, контратак і так далі, це є елемент війни. Ну, тобто, війна, розумієте, зараз Росія перекидає додаткові війська, вони йдуть в атаки, на Сході це триває вже досить потужно, інтенсивно. Ну, мені б теж хотілося, щоб бойові дії розвивалися тільки так, щоб наступали українські війська і звільняли українську територію і на Сході, і на півдні. Але зараз противник ще має сили, зараз вони не рахуються з втратами, зараз вони кидають ці свої... Знову ж таки, оцінка міністра Британії оборони Воллеса, 97% фактично Росія задіяла, ну, практично 100% своєї армії. Практично вся армія зараз в тій чи іншій мірі зайнята російська війною проти України, включно з мобілізованими, з усіма. Тому треба розуміти, що виконуються певні завдачі, вони виконуються зараз нашими бійцями на тих напрямках ефективно. Але ми повинні розуміти, що ситуація є динамічною, вона може змінюватися. І якщо раптом станеться щось, то може буде відхід. А може, якщо вдасться втримати і відбити, можливо, і навіть локальні контратаки українських військ на цьому напрямку. Це вже покаже час.
До речі, так розумію, що така локальна контратака була проведена саме на бахмутському відтинку нашої оборони, однак на південь від міста Бахмут, у районі Іванівського. Навіть зміни по карті Deep State ми можемо простежити. От як за останню добу вирівнялася тут лінія фронту. Що вам про це відомо? Це справді була така контратака, чи це, ну, одним словом, що вам відомо про це?
Ну, це із серії того, що було і раніше, іноді на Бахмутському напрямку, коли змінюється ситуація, і вона може змінюватися раз на тиждень, два на тиждень, раз на 2 тижні. Тобто ідуть інтенсивні бойові дії, підходить противник, ми можемо десь відійти на іншу позицію. Потім ми ці позиції повертаємо або відкидаємо ворога внаслідок досить вдалих рейдів. Я вам скажу, що допускаю, що таких локальних контратак, у них може відбуватися більше. Чому? Як тільки, ну зараз же ж розумієте, після цього Рамштайну я майже впевнений, що Росія буде активізовуватися ще швидше, тому що було оголошено публічно, що весною Україна має готуватись до контрнаступу. Очевидно, Росія ще більше пришвидшить і інтенсифікує свої дії, тобто вони будуть ризикувати, вони будуть перекидати, вони будуть іти більшими силами, нести втрати, що буде означати, що десь вони будуть допускатися помилок неодмінно. І ось використовувати ці помилки на нашу користь для проведення якихось ось таких локальних контратак будуть з'являтися можливості. Це зараз можна не придумувати, це показала війна, ось ця повномасштабна, як в принципі внаслідок деяких, в тому числі серії помилок російського командування і російських військ, українським силам вдавалося стримувати і атаки противника, і десь переходити в контратаки. Так було довкола Миколаєва. Я пам'ятаю, на початку березня, коли здавалося, що російські війська все ближче, і вони зараз можуть пройти і обійти, і навіть там іти далі, але відбили. Так було довкола Чернігова, коли вони думали, що все, вони зможуть захопити сам Чернігів, довкола Харкова і в багатьох інших місцях.